Слово Veritas на ранок, четвер сьомого Великоднього тижня. Ісус молиться до Отця про єдність. Бути єдністю, але з ким? І з якою метою? Є одна відповідь, але є три цілі. Щоб світ повірив в Ісуса, що Він посланий Отцем, і щоб світ був єдиний з Богом, і щоб світ був сповнений любов'ю, як Отець любить Сина. Важлива перспектива цієї єдності – це те, хто задає її горизонт і визначає її цілі – людина чи Бог. Будувати єдність з Богом – це нелегке завдання. Людина повинна упокоритися перед Богом і визнати Його пріоритет і авторитет. Довіритися Богу, що все, що Він дає, завжди керується тим, що добре не лише для нас, але й для тих, кого стосуються наші дії. Не існує лише моє «я» і моя вигода, але й добро інших, про благополуччя яких Бог також дбає. Бути єдністю – це бути поєднаним з Богом і з Божим планом для мене і цілого світу.